Багато хто очікував, от на цьому тижні буде Путін проводить свій Радбез, і, ну, як він не запланований був наперед, так, і от вже декілька днів продовжується обговорення, що там може бути.
Mm. Mm.
Хтось вважає, що буде прийнято рішення про Орешник, ну, наприклад, гіпотетично.
Mm.
Хтось вважає там про ядерку. А у тебе є якісь очікування <laughs> від того, що там буде?
Ну, дивися, я вважаю, що якщо, ну, це ну, потрібно, ну, то, що я читав, я не, не можу сказати, що я в цьому там великий якийсь спеціаліст, але те, що я читав, то потрібна дуже така підготовка до, якщо бити ядерною зброєю, тому там є свій час. Тобто, ну так просто взяти, натиснути на кнопку і що там вилетить ракета, так не відбувається.
Ну, як в фільмах показують.
Да, там потрібно там дуже великий, там, там, якщо не помиляюсь, декілька ключів від цього. Там, ну, там, коротше, цілий процес. Тому як працює розвідка Америки, ми знаємо це там, да? Ну, і наскільки дебіли наші сусіди, ми це теж знаємо. Тому я думаю, що якщо було б використання,
Або підготовка.
підготовка к використанню зброї ядерної, то я думаю, що наші союзники це б дізнались би і попередили би. От. Тому я хочу заспокоїти, що сьогодні посольство працює для категорії А. От. І
Американське теж посольство працює.
я про це про них і кажу.
Так, так, так.
Американське посольство для категорії А. От. Тому вони тут, і я, я поки не бачу, щоб хтось нас попередив. Я сьогодні дізнався, що от, розвідка з Європи каже, що може бути напад на Європу ближайшим часом, що зелені чоловічки можуть з'явитися в странах Балтії, от, от, от в це я вірю.
Тобто всього літа. Тобто такий варіант е, виключати не можна.
Може бути так.
А, ну давай тоді поговоримо.
Ну, тобто вони, він зараз хоче е, е, спробувати, е, маю на увазі чи чмо прищаве, він хоче спробувати, щоб зняти реакцію, як буде працювати п'ята стаття. Тому, так знаєш, там спробу там, там, наприклад, там, убити там для нього там сто, двісті, триста чоловік, це ж взагалі не пройшло.
Звісно, так.
Тому от в це я вірю.